Сьогодні передача із циклу «Малятам про звіряток», себто про Ванюшек. А там все прикольніше і прикольніше. Путін має намір звільнити Бортнікова з посади директора еф ес бе. Мабуть, таки не виправдав сподівань. Нарешті і Путіна дістало. Замість нього він планує поставити Патрушева, вірніше, повернути його на цю посаду, яку він колись обіймав. Патрушев – один з найбільш близьких злочинців до Путіна, він на нього багато в чому покладається, незрозуміло, чому людина абсолютно нездібна. На місце Патрушева в секретаріаті Совнацбеза, Совбеза він збирається поставити Кирієнка. Кирієнко – це із числа хороших русських. От запам'ятаєте, от хороші русські. От Кирієнко – це був еталонний хороший русський наприкінці дев'яностих років, весь із себе ліберал, прозападний, і так всіх любив. Зараз він один з найбільших людоїдів там в Московії, відповідає за окуповані території, хоче, щоб вбили всіх українців, і він тепер буде очолювати Совбез Ерефії. Я тим часом знову не нагадую вам про необхідність підписатися, натиснути дзвіночок, вподобайку, залишити розлогий коментар. Це у мене така форма толерантності сьогодні. Маю ж я бути бодай в чому-небудь толерантним. Але на сайт Неоплатонівської академії обов'язково зайдіть і поцікавтеся вебінарами, тому що це важливо. Так само завітайте на сайт видавництва «Залізний тато», це дружнє для нас видавництво. Його власник воює зараз на Сході, телефоном керує справами свого видавництва, там багато чудової літератури, в тому числі і моєї. Далі продовження по Дугіну і вбивству його дочки. З'ясовуються дедалі нові подробиці. Дугін справді був задіяний в спробу неоковирну, невдалу і нездалу спробу воєнного переговору або перевороту, або створення воєнної опозиції в Ерефії. Там Гіркін, ви знаєте, деякі донецькі товариші, дехто із головного розвідувального управління і ряд іще інших діячів. Ця спроба була викрита, Гіркін був повернутий з Донбаса, зараз його марцефалять. І от з'ясовується дуже цікава річ, браття і сестри. Чому ця спроба військового перевороту чи створення військової опозиції була розкрита так швидко? Дугін здав. Насправді настучав Дугін на цих своїх товаришів, в тому числі і на Стрілкова. Це притаманно Дугіну. В дві тисячі сьомому році він написав заяву в еф ес бе на мене, а от нині, в дві тисячі двадцять другому році, написав заяву в еф ес бе на на Гіркіна. Е, ну, московський інтелігент, вони всі такі. Я ще раз висловлю, от не можу просто стримати обурення. Два дня європейська і навіть світова преса писала про доньку Дугіна, про самого Дугіна, яка вона нещасна, як такого видатного філософа, традиціоналіста, а, от як його образили і все таке інше, і, можливо, це навіть українські спецслужби, і Папа Римський сюди ж в'язався, і все таке інше. Браття, на відміну від багатьох із цих от зарубіжної преси, і на відміну від багатьох із вас, я спілкувався з Дугіном і чув всю цю маячню на власні вуха. Більше того, я пролистував деякі з його книжок, він мені дарував такі книжки на початку двохтисячних. Як би вам сказати, там, де він не переповідає якісь західні концепції, там чисте фентезі. Це такий самий традиціоналізм, як, скажімо, в «Грі престолів». Глядачі і любителі грі, «Гри престолів» – це такі самі традиціоналісти, як аматори Дугіна. От в дугінських всіх цих писаннях дивовижних, от дивовижних вербливих фантазіях не більше, ніж в «Грі престолів», просто «Гра престолів» талановитіша. От там всякого традиціоналізму, примордіальної традиції, всякої цієї херні, відсилок до щасливого середньовіччя і до античності в сто разів більше, і вони прикольніші, ніж у всіх писаннях Дугіна. На жаль, інтелектуальна деградація навіть на Заході досягла нижчої позначки, якщо там помічають такого видатного філософа, прості Господі, як Дугін. Якщо вони його помічають, якщо вони його знають, якщо навіть Папа Римський щось про нього чув, це дуже погано. Це дуже погано, браті і сестри. І я думаю, що нам доведеться в Україні починати не тільки воєнне, психічне, ідеологічне відродження Європи. Нам доведеться тут починати ще і інтелектуальне. Тому я весь час вам талдичу за Неоплатонівську академію. Сьогодні Еф Ес Бе допитало по справі замаху на Дугіна і вдалого замаху на його дочку такого собі Балакіна. Це юнак з привабливою метросексуальною зовнішністю, є дуже близьким, інтимним, довіреним і ще раз дуже близьким другом цього самого Дугіна. Він очолює Євразійський союз молоді.
Саме до нього в день вбивства Дугін сів в автівку, коли віддав ключі від своєї своїй дочці. Завдяки цьому і вижив. Не дивно, що папа Римський вступився за Дугіна і його дочку. Інтернаціонал педофілів в дії. Цей Балакін, якого сьогодні допитували за кілька днів до вбивства дочки Дугіна, отримував погрози на адресу Дугіна на свій телефон. Тобто знали, що він настільки близький, що обов'язково передасть. Еф ес бе впевнена, що справді корені змови йдуть в Донецьк. І цілком вірогідно, тут я приєднуюся до них, що Дугіна намагалися вбити, а випадково вбили його дочку саме донецькі, в помсту за те, що він злив плани і персоналі для утворення воєнної опозиції Путіну. Треба розуміти, що діячі воєнної опозиції нічим не краще, ніж Путін. Вони іще більше людоїди, ніж він. Нам їхній успіх, або принаймні частковий успіх, був би цікавий в тому смислі, щоби це призвело, можливо, до дестабілізації в верхівці Ерефії, а можливо і спровокувало сильний конфлікт. Але ванюшки починають потрошку прозрівати. В минулий четвер в Домі Союзів в Москві пройшла спеціальна антияпонська конференція. Матеріали цієї конференції – це просто пісня. Пошукайте і поцікавтеся. Вбийте на це вечір. Це класно. Це так само добре, як морозиво. Сам стиль – це стиль, який повертає мене до юності, мої брати і сестри. С начала российской специальной военной операции официальный Токио взял откровенно враждебный антироссийский курс, полностью следуя установкам США. Це підсумки конференції. Япония открыто встала на позиции поддержки действующих на территории Украины неонацистских формирований. Як чудово. Представляет политическую, экономическую и военную помощь киевскому режиму, ведет активную пропаганду и оказывает давление в целях привлечения к антироссийскому фронту ключевых игроков в Азиатско-Тихоокеанском регионе и за его пределами.
Вони вважають, що Японія реально збільшує зараз воєнну загрозу, накручує воєнну загрозу на Далекому Сході стосовно островів і стосовно Далекого Сходу в цілому, і вбачає в цьому серйозну загрозу, вважають, що, на жаль, на це доведеться відволікати сили з українського фронту. Там вони говорять про ярый русофобский характер, носят программные выступления премьер-министра Японии Фумио Кисиды и так далее, и так далее, и так далее. Япония, по словам члена-корреспондента Российской академии ракетных и артиллерийских наук, от браті і сестри, все-таки от у Ванюшек є Академія ракетних і артилерійських наук. А чого у нас нема? Ви розумієте, в чому справа? Академія ракетних і артилерійських наук. От науки у них нема, але принаймні академія є. Я заздрю. От в чомусь у них потрібно повчитися. І от він каже, що японці справді це дуже небезпечно. сто п'ятдесят тисяч сухопутні війська, п'ятдесят тисяч військово-повітряні сили, п'ятдесят тисяч флот. Сумарний потенціал японських збройних сил значно перевершує сумарний потенціал російських військ, які є на Далекому Сході. Кількість кораблів більше, ніж в Тихоокеанському флоті, значно. Її підводний флот – це серйозна сила. Ага, от цікавий дуже момент, просто я щасливий. От ми їх труїли птахами. Як ви знаєте, там в Маріуполі, Донбасі були спеціальні біолабораторії. Ми там заражали цими біолабораторіями спеціальних птахів для того, щоб вони летіли в Кострому і заражали там костромчан. А от японці, виявляється, труїли їх кліщами енцефалітними. І депутат Государственной Думы Михаил Делягин каже, що клещевой энцефалит появился у нас ровно через пару лет после того, как японцы развернули на сопредельной территории свои бактериологические лаборатории. И до сих пор Япония не передает нам соответствующие сведения, чтобы мы могли убедиться, что клещевой энцефалит – это точно не из их лабораторий. И американцы собаки тоже не передают. Значит, пока это не установлено, Япония должна нам компенсации. Материальная и моральная компенсация за все наши потери, за все наши лишние траты, за наши страдания, которые мы понесли по поводу клещевого энцефалита, энцефалита, начиная с тысяча девятьсот тридцать четвёртого года, сказал Делягин. Браття, і в цьому треба повчитися у наших братів московитів. Оця от претензія, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, і ви нам должны по гроб жизни, Ну, треба не забути. Треба не забути. Вони нам винні, не японці, московити. От треба не забути. Бачите, і через, майже через сто років вони згадують, що вони з тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року їм винні. А от ми схильні забувати. Погана історична пам'ять. Треба розвивати. Цю пам'ять треба розвивати, браття і сестри. На цьому вам моє щире, полум'яне амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли російською мовою.